Вітаю тих, хто щойно до нас приєднався. В ефірі «Ранок з Т Т Б». Я нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі, тож я та гості нашої студії чекають від вас цікавих запитань, які ви можете поставити за номером двадцять п'ять двадцять п'ять дев'яносто сім. У Тернополі стартував проект «Місто милосердя». Про нього розкажуть гості студії. Голова Тернопільської обласної молодіжної громадської організації «Мій шлях» Андрій Сторож, координатор проекту «Місто милосердя» Наталія Леськів та активісти Вікторія Панченко і Тарас Гармасій. Доброго ранку! Доброго ранку.
Доброго ранку.
Проект «Місто милосердя» уже стартував. Яка його мета?
Як ви знаєте, дев'ятнадцятого березня у вівторок стартував проект «Місто милосердя». На театральному майдані ми збирали речі, які потребують у тернопільських будинках-інтернатах та інтернатах області. Стартував він вдало, ми вже зібрали достатньо речей. Мета цього заходу – поширення благодійництва як такої і, звичайно, допомога, допомога потребуючим, допомога речами, які для багатьох із нас не, багатьох із нас не становлять вже такої великої цінності, проте дітям можуть допомогти і особам, котрі перебувають в інтернатах, також можуть допомогти.
Ви сказали, що мета проекту – поширення благодійності. Що можете сказати про тернополян? Чи вони є благодійниками, чи милосердні? Чи відгукуються?
Звичайно, ця акція, вона і була спрямована на те, щоб ем, довести таки е, всій Україні, що Тернопіль є містом милосердя, що в Тернополі живуть добрі люди, котрі не байдужі до чужого, до чужої біди. І ми хочемо довести, що таки наша хата не з краю і що ми не байдужі, ми допомагаємо потребуючим, ми допомагаємо дітям, котрі перебувають в скрутному життєвому становищі.
Е, які заходи в рамках цієї акції ви проводите?
В рамках акції «Місто милосердя» ми проводимо збір речей. Запланований він був з дев'ятнадцятого по двадцять друге березня, проте вже вчора до нашої акції долучилась Тернопільська загальноосвітня школа номер одинадцять. Вони протягом тижня будуть ще збирати речі в себе у школі. Тому збір речей ми трішки відтермінуємо на тиждень часу. Можливо, ми ще відкриємо один пункт збору. Про це все ми повідомимо, звичайно, на нашій офіційній сторінці ВКонтакті, а також на нашому сайті my way крапка ю
Ви збираєте найнеобхідніші речі для сиротинців міста. От хотілося б почути, які це саме речі і як ви визначали цей список?
а. Ці речі Це одяг, це канцтовари, це засоби гігієни, це іграшки для дітей. Список ми визначали дзвінками саме в сиротинці і в будинки-інтернати. Список, звичайно, є в них на офіційних сайтах, і це такі речі, котрі вони потребують постійно.
Першої необхідності, так би мовити.
Так, звичайно. Це, ну, для Почаївського психоневрологічного інтернату це будь-який одяг. Там перебувають чоловіки, їх близько ста вісімдесяти, їм потрібен одяг ем, і зимовий, і літній, і їм потрібен металевий посуд, е, а також ем, Почаївський е, психоневрологічний інтернат, ну, вони потребують таких речей.
Чи знаєте ви, скільки дітей сиріт налічується на Тернопіллі?
Ну, такої інформації у нас офіційної немає, але е, немало. Дуже, дуже є багато сиріт, е, яким, які потребують вони допомоги. Треба допомагати кожній дитині.
Ви вже казали, що перші дні акції вже відбулися і назбирали ви багато речей. Хотілося б почути трошки детальніше. І чи долучаються люди, як ви їх агітуєте, звертаєтеся до них? Як це проходить?
Так, люди долучаються. За перших два дня чотири-п'ять десятків людей долучилося, приносили одяг, канцтовари, книги, різні речі. Також в нас проводився збір коштів. В перший день ми зібрали сто сімдесят гривень, в другий день двісті шістдесят гривень. Тобто ми, ми зі скринькою ходили по, по, по місті, і у нас була розклеєна наша емблема з нашою організацією і з нашим заходом, і люди всі нормально ставилися до цього. Бували такі моменти, що навіть люди останні гроші з кишені витягували і давали на цю благодійність.
І потім усі ці гроші і речі будуть передані у сиротинці Тернополя.
Так, ми гроші не будемо давати, ми будемо купляти для них різні подарунки, будемо купляти там фрукти, там цукерки, всякі гостинці і будемо таким чином дарувати.
Ми плануємо ще також з цими подаруночками ходити до них в сиротинці, в дитячі будинки і ставити для них казкову постановку. Ми будемо приходити, залучати дітей до інтерактиву, будемо з ними гратися, тобто приділяти їм свою власну увагу і частувати їх солодощами та фруктами.
Чи достатньо волонтерів працює під час акції?
На даному етапі волонтерів вистачає. Волонтерами є всі учасники організації «Мій шлях». Тому ми не можемо говорити, що волонтерів не вистачає. Їх справді нам вистачає багато. Багато до цієї акції, скажімо так, до, долучаються, приходять, підтримують нас, тому, скажімо так, з цим немає ніяких проблем.
А якщо у наших глядачів у когось виникне бажання стати волонтером, то як вони зможуть долучитися до вашої акції?
Вони можуть заповнити анкетку на сайті, на сайті нашої організації, і, власне, таким чином вони зможуть стати волонтерами цього проекту.
У нас на сайті розміщена повністю вся інформація про проект «Місто Милосердя». Там є контакти кожного із нас, є контакти голови організації, нас, керівників відділів організації «Мій шлях». І тому, звичайно, там можна написати до нас і на ем, імейл, і подзвонити до нас, там вся повністю інформація є.
У мене запитання до ваших активістів: як ви стали волонтерами, що для вас означає ця робота і що у ній найважче?
Власне, сама громадська діяльність і базується на волонтерській роботі. Для мене волонтерська діяльність – це спосіб допомогти людям, допомогти тим людям, які цього дійсно потребують. Тому, власне, ця робота приносить мені масу задоволення, приємних емоцій і мені подобається.
Для мене волонтерська діяльність – це найприємніше, що може бути. Мені дуже подобається приносити людям задоволення, тобто бачити, коли вони, коли їм приємно, коли в них є допомога, підтримка. І я завжди готовий, я завжди на протязі свого життя стараюся до таких даних дійств долучатися. І зараз на даний момент мені дуже приємно це, що я маю можливість бути одним із організаторів таких проєктів. І в майбутньому я ще планую дуже багато таких різних речей робити своєю командою.
Вам є що додати?
Звичайно, волонтерська робота – це робота, котра потребує власної волі, тому що вона не приносить ніякого матеріального достатку, вона не приносить ніякої матеріальної віддачі. Проте в Тернополі є достатньо волонтерських проєктів, які залучають добровільну працю наш, нашої молоді. І приємно те, що молодь не байдужа. Вона долучається до таких заходів, до таких благодійних акцій і, ну, от, таким чином старається допомагати, допомагати людям, котрі цього потребують.
Розкажіть про свою організацію. Як довго ви існуєте і хто її створив?
Є чотири засновника організації. п'ятого травня буде рік від заснування організації. Ну, ми так чотири друзі зібралися і вирішили, що в нашому місті немає організації, ну, немає такої, яка б дуже гарно функціонувала, яка б боролася за здоровий спосіб життя. Це є основним з наших напрямків. Тобто молодіжна організація «Мій шлях», основним з напрямків є це пропаганда здорового способу життя і розвиток особистості. Ось, чотири друзі зібралися, вирішили створити організацію. І на протязі року часу ми вже втілили дуже багато різних проєктів, як спортивних, благодійних, соціальних, ну, розважальних.
Розважальні.
Тут зараз є колеги, керівники відділів, вони більш детальніше розкажуть про свій відділ.
Я керівник відділу організації дозвілля. Моя робота полягає у створенні масових заходів, пропагуючи цим самим ведення здорового, здорового способу життя. Я створюю такі проекти, як різні фестивалі, публічні заходи, виставки, фотовиставки, фото, художні виставки, ну, взагалі заходи, які спрямовані на залучення молоді до суспільної, до, до суспільної активності. От, власне, цим я займаюся.
Я є керівником філантропічного відділу. Філантропія – це як така, це і є благодійність. Ми залучаємо як студентську, так і учнівську молодь до благодійної діяльності, цим самим пропагуючи здоровий спосіб життя. Це ем, такі проекти, як благодійні акції, волонтерські заходи. Ми залучаємо молодь до волонтерської діяльності і плануємо поширити масовий волонтерський рух на теренах Тернополя.
Я керівник адміністративного відділу, він відповідає за структуру організації, за щоб організація правильно, в правильному напрямку прямувала, також за соціальні мережі, сайт. Все.
Ну що ж, бачимо, що у вас така бурна та насичена діяльність. Нехай вам все вдається. Час нашої розмови вичерпано. Ранок з Т Т Б продовжить музика. Залишайтеся з нами, на порозі нові гості.